Розпаковка, огляд та тест мультипечі або аерогриля від бренда Tefal. Помічниця в мене буде допомагати розпаковку робити нашої мультипечі. Є у нас ще така старенька піч або духовка, вона вже йде на списання, прослужила вона у нас дуже довго, але ми вже вирішили перейти на нові технології. Tefal – це вже покоління інфрачервоного, технології інфрачервоного нагрівання. Моделька, зараз ми дивимося. Купили ми модельку вісімсот тридцять другу, це в чорному кольорі, є ще моделька вісімсот тридцять перша у сірому кольорі. Купили ми в мережі Comfy і в всіх мережах Foxtrot, розетка, кругом вона стоїть дев'ять тисяч, вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Але в Comfy в мене була персональна знижка вісім з половиною і з бонусами вийшло вісім тисяч чотириста. Скрін я залишу і посилання на цю мультипіч буде в описі під цим відео. Ну давай, роби розпаковочку нашої мультипічки. Давай, відкривай. Витягуй. Це у нас є інструкція, решітка. Відкривай далі. І я витягну мультипіч, а ти тримай коробку. Ох. Так, забирай коробочку. Ось така красуня в чорному кольорі. Ага, у нас тут є. Давай знімаю ці такі ленточки у нас. Розпаковку робимо. І з цієї сторони. Вона ще холодна, вона трохи обігріється і вже ми будемо так, витягуємо нашу чашу. Ось така велика чаша у нас іде. І тут у нас така бумажка. І таке у нас така решіточка є сюди. Значить, які характеристики? А, решіточка із такими резиночками, щоб можна було в чашу не пошкоджувати чашу. Ну, так воно дуже плотненько тако сідає. Все, у нас є така чаша. Значить, у нас іде технологія інфрачервоного нагрівання. Знизу у нас іде нагрівання і зверху. У цій іменно моделі мультипечі, тому що попередні моделі вони йдуть з тенами і зверху вентилятор. Тут у нас зовсім друга технологія. Тут йде така спіралька. І спіралька йде, такі трубочки. Значить, у нас йде інф-, інфрачервоне нагрівання.
Тепер коротенько пробіжимося по характеристиках. Об'єм сім літрів, тип керування сенсорне, споживання дві тисячі ват, діапазон температур від вісімдесяти до двохсот сорока, кількість програм сім, програми приготування аерофритюр, випічка, гриль, дегідратація, запікання, розігрів, розігрів, сум-, сушіння продуктів, тоста, антипригарне покриття, таймер, особливості автовідключення, два тена, дисплей, звуковий сигнал, можна мити чашу в посудомийній машині, оглядове вікно, знімна чаша, таймер, колір чорний, два роки гарантія, бренд Tefal, країна-виробник Китай. Значить, вся ця система, що у нас є два, знизу два типи обогріву, і зверху, і знизу, і зверху є ще вентилятор, циркулює тепле повітря, і тоді приготування їжі набагато швидше і якісніше це все стається. І це корисна їжа, тому що немає жирів, немає олії. Ось тако у цій моделі, що ну, вона темненька, просто коли запуститься, вже буде видно оглядове віконечко, що коли готується їжа. І е, всі характеристики я показав. Тепер включаємо і будемо вже тестити, як вона буде працювати. Установив мультипіч вже на нове місце. Стареньку духовочку ми вже забрали, все, вона вже відпрацювала. Тепер від виробника інструкція, щоб близько не ставити до стіни, щоб могло обдуватися, щоб вона могла собі, коли є розжарене повітря, циркулювати. От таком, на, на, такому, на такій відстані саме буде добре, ніде нічого не мішає, зверху повітря достатньо, по боках повітря достатньо. Включення, перше включення. Тепер будемо перше включення мультипечі. Включаємо, тут у нас менюшка. Будемо зараз готувати такі, ми купили колбаски. Перше, що спробувати, витягуємо у нас це, чашу нашу. Тепер ми, треба буде купити бумагу, ще бумаги такої готової немає, є прям такі вирізані під решіточку. Вирізав і встановив я бумагу. Тепер отакі колбаски заготовлені. І зараз попробуємо це перше. Перше в нас така страва буде. Не потрібно додавати ніяких олій, не потрібно додавати ніяких масел. Отакої розклав. Вставляємо чашу у мультипіч. Так, щоб було класно видно. Тепер вибираємо гриль на сто вісімдесят градусів. Вибираємо. А, це таймер. Тай... Таймер беремо на десять хвилин. І температуру сто вісімдесят градусів. Все. Поставили програму, нажимаємо старт.
Видно через віконечко, як запустилася у нас мультипіч. І тепер десять хвилин будемо чекати для цих колбасок. Скільки часу для цих колбасок достатньо буде. Але, в принципі, можна буде витягнути і подивитися. Ось так воно виглядає вже в роботі. Пройшло три хвилини, ось так працює мультипіч. Вже чути, як вентилятор і повітря, зараз покажу ближче. У віконечко, оглядове віконечко видно на камеру, як рухається бумага. Вже починає потрошечки воно обтягувати вже колбаски. І перше, я забув сказати, спочатку ми перед приготуванням помили чашу, висушили, щоб було все чистесенько. Чашу і решітку треба було промити. Все, чекаємо. шість хвилин залишилося. Коли я витягнув чашу, зупиняється таймер. І коли я вставив чашу, автоматично далі продовжується. Працює тихенько, мені подобається. Відкрив ще раз я чашу і вирішив перевернути колбаски. Отак вони знизу виглядають. Зверху вже є скоринка, а знизу вони такі гарячі, але видно, що треба ще зверху їм приготуватися. Тому ставимо назад. Усі вже ми в очікуванні колбасок. Залишилося ще одна хвилинка, я був їх перевернув. І зараз побачимо результат, який вийшов. Залишається вісім секунд, додамо ще одну хвилинку. Ну, вже я думаю, що вже буде готове, тому що вже витікає жирок з колбасок. Вони такі сочні, просто коли ми ставили на решітку або на шампур, вони дуже швидко приготовляються. А тепер вирішили вже в нашій новій мультипечі. Ще двадцять секунд і вже все буде готово. Дуже чудово, що є оглядове таке віконечко. Ще у нас в інструкції є ку ар-код з е, рецептами. Можна буде вже навчатися. І буде дуже багато відео на рахунок такої мультипечі. Все. Витягуємо. Все по нулях. Ну, зверху ще хочеться, щоб прижарилося. От зараз я легенько переверну колбаски. А. Ну, скоринки мені недостатньо. От хочеться ще прям трошки.
Ну, ставимо ще одну хвилинку. Таймер. Одна хвилинка, старт. От я бачу, що вони вже готові, але я просто хочу, щоб ще була трошки скориночка. Вони вже готові, колбаски сто відсотків, але на вигляд хочеться, щоб вони такі були. Все, витягую я ковбаски. Ставимо тако сюди на стіл. І зараз робимо прям тест. Отакий. Так, отака красота вийшла. Ось такий жирочок у нас появився тут. Таку треба буде купити готову, щоб була бумага. Такий сок вийшов. І приготували ось такий перчик. Перчик був в морозильці із таким, з такою приправкою, домашній томатик. І робимо розріз перший. Так. Колбасочка. О, така, дивіться, яка вона. Сочна. Сочна, сочна. Приготовлена повністю вже. Ну, на вигляд я би ще чуть-чуть скориночки додав, але вона вже готова. Ось так. На мангалі, на решітки, вони прям такі. І пробуємо. Ммм, класно. Ммм, дуже смачно, дуже смачно. Перший хлібчик. І зараз сідаємо пробувати нашу першу страву з мультипечі. Кому таке відео сподобалося про огляд та тест мультипечі, пишіть в коментарях свої побажання, що зняти, що показати. Буду далі більше рецептів, приготувань. Всім дякую за перегляд.